Добрий день, хлопчики та дівчатка! З приходом весни вся природа оживає, і тварини, які були у зимовій сплячці, теж прокидаються. Навколо нас існує дивовижний світ живих істот. Найдрібнішими з них є комахи. Вони оточують нас скрізь, де б ми не були, чи то в парку, чи вдома, чи у лісі. Деяких комах ми обожнюємо. Це корисні комахи. А деяких боїмося, бо вони можуть бути небезпечними для нас. Давайте розглянемо найнебезпечніших комах України. Кліщ – це павукоподібна істота, яка безболісно присмоктується у шкіру. В місці укусу з'являється припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується у розмірах. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль. Шкіра одразу червоніє і починає сильно свербіти. Гедзь, коли кусає, залишає помітну позначку з набряком навколо неї. Укус викликає свербіж і навіть запаморочення. Мошки кусають людину і тварину. Укус супроводжується вигризанням шкіри, а за допомогою хоботка комаха живиться кров'ю. Оси – це комахи, що полюбляють солодкі запахи та фрукти. Оса встрьомлює жало у шкіру людини і вприскує отруту. Шершень. Він схожий на осу, але більший за неї. Шершні жалять так, як і оси, але можуть це робити неодноразово. Пропоную вам пригадати правила безпечної поведінки з комахами.
Добирай для прогулянки одяг та взуття, який захищає від укусів комах. Не розмахуй руками, якщо поряд літає бджола. Спокійно перейди на інше місце. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом дорослих. Не чухай місце укусу, бо може утворитись рана. Якщо побачив на своєму тілі кліща, не намагайся його прибрати, так як його жало залишиться під шкірою. Негайно звернись за допомогою до дорослих. Не чіпай мурашник і не наступай на них. Мурахи боляче кусаються, захищаючи своє житло. Ніколи не лови комах. Не саджай їх у коробочку. Не наступай на купу землі і не ховайся в хащах. Повертаючись з прогулянки, ретельно перевіряй своє тіло і одяг. Або попроси про це дорослих, щоб переконатися у відсутності кліщів та інших комах. Я сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки з комахами. До побачення!